Ну і ми продовжуємо наш ефір. Долучається Федір Веніславський, член комітету із питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Пане Федоре, вітаємо. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Так, ну і, власне, хотіли би ми з вами обговорити е, ситуацію, е, яку ми вже озвучували. Це щодо відстрочки, це щодо тих людей, які е, хочуть мати другу вищу освіту, яких можуть зовсім скоро мобілізувати до війська. Е, Власне, зареєстровано у Верховній Раді законопроект про скасування відстрочки для студентів, які бажають здобути, здобути ще один фах. І ви є одним з співавторів цього законопроекту. Пане Федоре, розкажіть, будь ласка, які шанси на прийняття? Це перше запитання. А друге запитання, яке турбує усіх, чи немає тут суперечностей із Конституцією України, а саме в частині, в пункті другому статті третьої.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що це дійсно тільки законодавча ініціатива. Вона спрямована на тих абітурієнтів, які виявили бажання здобути другу вищу освіту після тридцяти років. Тобто мова йде лише про тих, хто по досягненню тридцяти років вирішив здобути другу, третю, п'яту вищу освіту. Це по-перше. По-друге, шанси на прийняття зараз я прогнозувати не можу, це буде залежати від моїх колег, ну, але оскільки після реєстрації виникли дуже великі вже, скажімо так, дискусії з приводу цього законопроекту, я думаю, що він потребує доопрацювання, і я думаю, сьогодні ми вирішимо, що з ним робити.
А яких змін можна може зазнати цей законопроект? Про які саме проблеми, узгодження ви говорите із колегами? І чи спілкуєтеся ви, зокрема, з Міністерством освіти і науки України, з його очільником і з представниками Комітету Верховної Ради щодо освіти?
З представниками комітету я спілкувався, отримав інформацію про кількість тих абітурієнтів, які на сьогоднішній день здобувають другу, третю і так далі освіти з двадцяти п'яти до тридцяти років. Вчора вашим колегам в ефірі я озвучував, в двадцять другому році після повномасштабного вторгнення кількість таких студентів від двадцяти п'яти до там, шістдесяти, образно кажучи, років зросла втричі. Тому це точно є зловживання, наскільки воно масове, можна судити виключно з цифр. Тому що, знаєте, ймовірність того, що після досягнення тридцятирічного віку хтось вирішив здобути ще одну з вищих освіт, ну, є така ймовірність, але вона, я думаю, не носить настільки масового характеру і передвоєнна ситуація цьому свідчення. Але я ще раз підкреслю, оскільки цей законопроект викликав дуже багато суперечок, над ним, я думаю, треба буде попрацювати, тому я не виключаю, що будуть якісь зміни, про які ми поговоримо пізніше, тому що зараз не готовий навіть про це говорити.
А на вашу думку, пане Федоре, чи будуть на фронті корисні ті люди, які ну, відверто невмотивовані е, іти в бій та і шукають законний спосіб, як цього бою уникнути. Ну, але принаймні е, вони не йдуть незаконним шляхом, а ми знаємо, та, це намагання виїхати в будь-який спосіб, навіть не в законний спосіб покинути країну, ну або ж купувати собі якісь е, інші види відстрочки або лікарняні, чи таке інше. Ми, до речі, про, про цю тему трошки згодом теж розширено поговоримо, пропоную.
Ну, ви знаєте, тут дуже неоднозначне запитання, тому що е, стверджувати, що є е, люди готові свідомо е, загинути або бути пораненими, а на фронті виключати таку можливість ми точно не можемо. Ну, навряд чи таких людей е, є, тому що ну, не бояться, напевно, лише дурні. Кожен, хто потрапляє в зону небезпечну для життя, природня е, почуття самозбереження, воно працює у всіх. І тому е, говорити про те, що є е, дуже багато охочих, е, скажімо так, свідомо ризикувати життям, ну, навряд чи це відповідає дійсності. Але е, разом з тим всі бояться, але всі розуміють, що ми захищаємо нашу державність, ми захищаємо наших близьких, рідних, е, державний суверенітет. І тому тут, знаєте, питання таке морально-психологічного сприйняття, наскільки мотивовані або немотивовані можуть бути корисні, ну, це залежить від кожної людини окремо, але маючи такого ворога, який має необмежений людський ресурс, який постійно проводить приховану мобілізацію і збройні сили, яких нараховують на сьогоднішній день там декілька мільйонів громадян Російської Федерації, з яких там майже півмільйона воюють на українському фронті, нам необхідно також думати, як цьому протистояти і що ми можемо зробити для того, щоб наша держава звільнила окуповані території і ми перемогли, відновивши наш суверенітет, територіальну цілісність на всіх міжнародно визнаних кордонах.
Пане Федоре, а нещодавно ви говорили про те, що ухилянтів, які купили довідки і втекли за кордон, їх зможуть повертати в Україну. А розкажіть, яка тут головна мета для того, аби відправляти їх так само під мобілізацію, так воювати, щоб вони знову проходили перевірки В Л К і воювали, чи, можливо, тут якісь є інші цілі? Адже, наскільки ми знаємо, то е, людей, які м, сфальшували довідки В Л К, їх же притягатимуть до відповідальності.
Ну, я не говорив, що якраз це є масовим характером, чи буде мати масовий характер. Я якраз говорив про те, що для того, щоб ми повернули тих громадян України, які незаконно виїхали за межі державного кордону, треба, щоб, по-перше, щодо цих громадян України були зареєстровані кримінальні провадження. Для цього необхідно, щоб було встановлено сам факт вчинення протиправних дій, а саме там використання якихось підроблених документів чи Переміщення через державний кордон поза пунктами пропуску державного кордону. А це вже питання діяльності наших правоохоронних органів, питання міжнародної правової допомоги. Тому це, ну, достатньо непроста річ, достатньо непросте завдання. Але якщо людина вчинила кримінально-карне діяння, а такі дії підпадають з великою ймовірністю під кримінально-карні діяння, вона має нести за це покарання. Мета, ну, знаєте, є ключова мета кримінальної відповідальності – це неможливість її уникнути. Тобто кожен має розуміти, що рано чи пізно, якщо він використає якісь фальшиві документи для того, щоб там уникнути від виконання свого обов'язку або ще від якихось аспектів свого життя, то це призведе все одно в кінцевому варіанті до відповідальності. Саме це головна мета такої діяльності органів правопорядку.
Так, ну і хочемо також додати інформацію до нашої розмови. Пане Федоре, президент Володимир Зеленський вирішив провести заміну міністра оборони. Про це він заявив у вечірньому зверненні до українців. Він зазначив, що Олексій Резніков пройшов на посаді очільника Міноборони більш ніж п'ятсот п'ятдесят днів повномасштабної війни, але зараз міністерство потребує нових підходів. Давайте почуємо президента і продовжимо розмову.
Я вважаю, що міністерство потребує нових підходів та інших форматів взаємодії як з військовими, так і з суспільством в цілому. Зараз очолити міністерство має Рустем Умеров. Верховна Рада України добре знає цю людину, і пан Умеров не потребує додаткових представлень. Очікую від парламенту підтримки цієї кандидатури.
Пане Федоре, два питання одразу. Чи підтримуєте кандидатуру пана Умерова? І друге, президент говорить, коментуючи відставку пана Резнікова, що потрібні міністерству нові підходи та інші формати. Як ви думаєте, чим саме має відрізнятися робота пана Умерова на цій посаді?
Ну, перше, дійсно, пана Умерова я підтримую, тому що це абсолютно виважена професійна людина на посаді керівника фонду державного майна. Вона продемонструвала, він продемонстрував свою, скажімо так, фаховість, професійні якості. Коли ми зараз вже можемо коментувати, тому що до моменту офіційного звернення президента до Верховної Ради щодо подання про звільнення одного міністра і призначення другого, говорити було абсолютно передчасно. Зараз ми можемо вже аналізувати ці обставини. Дійсно, ну, скажімо так, з початку війни до Міністерства оборони України періодично виникали запитання, пов'язані із закупівлею там озброєння, військової техніки. І наш комітет в закритому режимі це питання тримав на контролі практично з там березня-квітня місяця минулого року, коли розпочалася війна. Потім мали місце ці певні, скажімо, публічні скандали, пов'язані з закупівлями вже супутніх засобів забезпечення Збройних сил. Напевне, це накопило, накопичило вже таку, знаєте, критичну масу, масу, яка потребує нових підходів. Нові підходи мають насамперед стосуватися здорового глузду, щоб ми не продукували якісь речі, які потім потребують дуже глибокого аналізу, пояснення і потім в кінцевому варіанті вирішення. Тому що, знаєте, є, наприклад, різні підходи до формування ціни оборонних закупівель. На комітеті ми намагаємося розглядати, чи має бути прибуток у тих, хто постачає якісь там види озброєння, матеріально-технічні засоби для для Збройних сил, чи немає. Це все, воно, знаєте, породжує такі дискусії в суспільстві, які, ну, викликають сумніви в ефективності функціонування Міністерства оборони і загалом інших складових сектору безпеки і оборони. Тому я думаю, що зараз час якраз запровадити нові якості, нові стандарти, щоб максимально швидко і прозоро ухвалювалися рішення з урахуванням питань, необхідних для забезпечення безпеки. Я думаю, що пан Умеров це абсолютно здатний зробити.
Спасибі, будемо стежити за тим, як голосуватиме Верховна Рада, зокрема за це рішення. Федір Веніславський, член Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, був із нами.